Виноград «Ася», столовий сорт. Грони великі і дуже великі. Середня вага кожної може досягати 1 кг. Радини червоно-фіолетового кольору. М'якоть щільна, м'ясиста, при надкусуванні видає характерний хрускіт, смак гармонійний. У плодів тонка шкірка, яка майже не відчувається при розжовуванні. Відмінний товарний вигляд. Термін дозрівання в нього приблизно 110-120 днів. Морозостійкість до мінус 21. В цьому році в нас вона дала перші отакі гарні грони, перший урожай. І дивіться, яка у нас краса. Дуже-дуже смачний. Так, ну що, тепер зараз подивимось з вами, скільки заважить Ася. Ася, бачите? 20 грамів ягодка. Одна і ось друга. Теж 20 грамів. Ну, це я взяла, яка була велика. Там є і менше трошки. І в розрізі ми зараз з вами подивимось. Дивіться, яка вона в розрізі. Видно, одразу видно, що вона м'ясиста. Більше, бачите, така, не така соковита, більш м'ясиста. Якщо подивитись по кісточці, то ще може вона висіти і дозрівати. Ну і спробуємо, а вже ж спробуємо. Чуєте? Дуже солодка, але вона ще може висіти. І хрумтить, хрумтить. Угу. Дуже м'ясиста. Тут я можу сказати, що вона м'ясиста. І хрумтить. Угу. Угу. Клас.